Традиційний новорічний турнір вже багато років проходить у місті Коломия. Місцем його проведення завжди був фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив». Однак зараз там практично постійно тренуються різні збірні. Тому отримати зал волейболістам стає дедалі важче. Один з організаторів змагань Роман Дячук запропонував провести їх у новому районному молодіжному центрі. На це відгукнулися чотири команди. Як зазначив пан Роман, турнір цього року був надзвичайно напруженим.
Передноворічний, передріздвяний турнір за перехідний кубок міста Коломиї, який проводиться принаймні останніх 20 років. Це чисто міський турнір, але так як сьогодні зал «Локомотив», де ми його проводимо регулярно, зайнятий збірною України з штанги, ми вирішили цей турнір проводити в цьому нашому прекрасному залі молодіжного центру. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що все-таки ми його проводимо в одному залі, формат трошечки зменшений. Приймають чотири дуже сильні команди. Це команда районного відділу освіти, яку представляє Гвіздець, команда «Локомотив», команда ветеранів волейбольного клубу «Прикарпаття» та команда «Динамо».
Одним із найзапекліших вболівальників на турнірі був екс-голова районної ради, а нині депутат обласної Дмитро Неміш. Він зазначив, що молодіжний центр гармонійно вписався в районний спортивний рух. Обласний депутат зазначив, що споруда і надалі сприйматиме такі турніри.
І мені подобається, що тут відбувається постійно змагання. І за цей час я зараз маю трохи багато вільного часу, приходжу сюди в спортивний комплекс, і кожен день від ранку до вечора зал зайнятий. І я думаю, що це є добре, тому що люди почали займатися спортом, здоровий спосіб життя, і сьогоднішній турнір тому є підтвердження. Я всіх вболівальників і спортсменів, тих, хто ще прилучиться до спорту, поздоровляю з Новим роком і бажаю здоров'я, щоб всі мали здоров'я.
Третє місце у змаганнях здобула команда райвідділу освіти. У запеклому фіналі перемогу вперше в турнірі відсвяткували коломийські міліціонери із команди «Динамо». Вони переграли триразового чемпіона команду «Локомотив». Із П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».